Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава нашим героям, нашим захисникам! Так, як ви здогадалися із фото, в нас сьогодні суперпатріотичний, суперпатріотичний станочок на п'ять блочків, три порожнини в кожному блоці. От, е, замовник Максим. От, е, кажу, Максим, обирайте, є е, синій, жовтий і мандариновий колір. От, він каже, синій. Я кажу, ну окей, no problem. Починаю фарбувати, не вистачає синього. Дофарбував жовтеньким, вийшло взагалі, ну просто, просто супер. От. Як прапор нашої ріднесенької України, жовто-синій. От. Бо хтось каже жовто-блакитний, але я знаю, що в документах написано жовто-синій. Ну, якось так. Добренько, зараз виставляю камеру на штативчик і поїхали перевіряти. Як завжди, <laughs> пісок розмерзся, все чудово. <laughs> Як завжди, я вчора забув його затягнути в гараж. От. Благо я в дванадцятій ночі е, вже майже спав, <laughs> одів халат, пішов, закатив станка в гараж. Тому як думаю, хай він трошки постоїть, трошки видихається, щоб не так в гаражі воняло фарбами. От. Ну, буває. Нічого страшного. Так, добренько, поїхали, працюємо. От такий в нас яскравий станочок. От, все супер. Новенький. Ще і мухи не сиділи. Ну, до весни ще й не будуть сидіти. От. Якось так. Все буде Україна. Мотори. Пікова один і п'ять кіловат. Ну, верхній може один і три, нижній один і п'ять. От, десь так. Значить, кнопочки, все чудово, все супер. Так, поїхали. О. Так, як завжди, наша швабра на поготові. От, пісок. Все супер.
Ну що, наше завдання на сьогодні, як завжди, показати, розказати. От, е, в принципі, а давайте зробимо просто швидко і все. А потім я розкажу і ще додатково покажу. Окей? Поїхали. Засікаємо час. Так, зараз вмикатиму нижній вібратор. Так, не вистачило. Не вистачило суміші. Так, готово. Вуаля. Трохи я не, <laughs> не всю суміш висипав. Потому нічого страшного. От, якісь би пару секундочок. От. Можна було б реально зекономити. От якось так.
Так, якраз ось прочитав повідомлення від каналу «Село і Сварка». Олег вислав нам відремонтований апаратик, який ми колись здали в ремонт і його просто розграбували там. От. Суперові вийшли блочки. Дивіться. Все. Все чудо. Все порядок. Давайте зараз трошки, трошки на них дунем. А, я як завжди, як закину. От, треба зробити катушку, щоб ото не було тих кишок. От. Так, one moment. Легесенько. А воно якраз і повітря вже немає. От якось так. Супер. Супер, друзі. Все чудово. От такі в нас станочки. От такі вони роблять блочки. Так, хоч і весна, а чомусь ніяк не потепліє. От. Але все одно. Все одно воно вже чується, що ось-ось і буде тепло, і будемо ми працювати з нашими блоками, і будемо робити не тільки станки, а і ще будемо робити блоки. Якось так. Так, ну тепер трошки розкажу, покажу. Отже, друзі, вібруємо буквально не більше шести секунд. Якщо ви вібруєте більше, значить дуже мало води, щось не то у вас з сумішю. Дивіться, коли от ви опускаєте прижимку, вона буде сидіти десь отак. Отак. І в нас ось є наші шпильки на обмеження. Тобто ми нажимаємо нижній вібратор вже, ой, верхній плюс нижній, і воно от у нас просідає, просідає і доходить до моменту, коли ми раз і побачили, що все, треба піднімати. От. І тут якраз воно присіло, все чудово.
І в той момент ми якраз відпускаємо нижній вібратор, от, нажимаємо тільки верхній і піднімаємо верхній вібратор. Він не дає вже вібрації на матрицю, точніше дає, але дуже-дуже слабку, конкретно на матрицю. Аби наша матриця просто знялася з блоків. Тому якось так. Бачите, я трошки підбетонірував, тому наші заусенці фактично, ну тут ще кривий пол, але фактично не такі вже, пам'ятаєте, як були раніше. Тобто вони вже там близько трьох міліметрів. О. З цієї сторони, наприклад, взагалі чудово. От. Ну, трошки з цієї сторони ще є. Але з підлогою я буду займатися трохи пізніше. От, і повністю всю. Повністю. Тут доведемо до ідеалу. От якось так. Ех-х-х-х. Супер. Супер. Все вийшло супер. Так, відправляти ми сьогодні станка не будемо, ми відправимо його в понеділок. От, Максим, замовник, попросив, щоб е, станок приїхав на десяте число. Якраз ми в понеділок відправимо, то так він і приїде. От, якось так. Отже, друзі, на сьогодні все. Станка ми перевірили, блочки зробили. Е, показав я, в принципі, все. Е, все супер, все непогано. От. Все навіть краще, ніж можливо. На е, ручних таких шагаючих станках е, вийти на е, блок з-під гідравлічного станка фактично неможливо, тому що на гідравліці там е, супертиск, в нас там гіпертиск, дуже багато тонн, тому що в нас є гідроциліндр і є дно, на якому робиться той блок. На цьому станкові в нас дно – це є підлога. Тому ми не зможемо аж ніяк зробити блок на цьому станку там суперякісний, суперякісний, наприклад, в якому буде лише кілограм цементу. Тобто тут я рекомендую робити два два з половиною кілограма цементу. На гідравліці, за рахунок того, що в нас там дуже багато тиску, дуже багато вібрації, там можна менше робити цементу. Тим самим економлячи на цементі, але Втрачаючи грошей на електроенергії за рахунок гідравліки, от, і плюс дорогому обладнанні. От якось так. Тому тут такий збалансований варіант. От вам і все. Добре, друзі, на сьогодні все. Бажаю вам всім успіху. Всім пока. Зустрінемося через чотири дня.